Привіт! З вами таролог Стелла на каналі Містична історія.
Дякую вам за ваш час, за те, що зазираєте разом з нами в майбутнє. В нас, до речі, дивляться ще професійних тарологів дуже багато, і вони вчаться на наших ефірах, ваші розклади дивляться і просять запитати вас, яка у вас колода, як називається ваша колода?
Оце саме ця, це Арканум, це колода Арканум, моя улюблена колода. Я працюю тільки по англійській системі Таро Райдера Вейта. Це як ну, одна із версій, але це Арканум. Колода називається Арканум. Я її теж обожнюю. Просто обожнюю. Оце вона вже третя чи четверта. Бо ну, коли її тримаєш в руках, я дуже люблю Арканум. Я користуюсь також універсальний ключ його теж Таро Райдера Вейта, я його теж люблю. Така ось рубашка тут. От, люблю Grand Lux. Це теж все англійська школа, але найулюбленіша це моя Арканум. Можна сказати, я з нею сплю. До речі, знаєте, от хвилечку вашої уваги, колись, знову ж таки, це було в тому Шарм-ель-Шейхі, це немаловажно, щось в мене там все таке містичне. Колода в мене завжди, ця колода лежить на тумбочці біля ліжка. І в кожної колоди в мене така хатинка є, такий собі із оксамиту, така, ну, мішечок такий з вишивками, такий мішочок. Ось я закінчила день, закрила колодою картою, яку мені треба, ну і лягаю ж спати. На тумбочці, ну там хіба що може там, ну, пігулка якась для сна, телефон, окуляри і колода карт. Більше нічого, взагалі нічого не тримається на тумбочці. Ось я просипаюся, прокидаюся, вибачте, беру колоду в руки, подивитися карту дня, а мішочок той, ну скільки вона, ну хай вона грамів 200 важить зараз. А він важить, мабуть, пів кіла. Думаю, боже, що трапилося? Я відкриваю колоду, а вона, як буцімто вона всю ніч просиділа в відрі з водою. Вона мокра була, просто мокра. А я ж думаю, <laughs> таке пекло в Шармі, ми спимо з кондиціонером, вологи вона так не мала ніде натягнути. Яка волога, там сухий клімат, розумієте? Всі решта колодів в мене в мішочку також вони ночують, тільки вони в сумочці в окремій. Ця лежить мокра, як ключ. Я їй давай кожну карту, отак от кожну відділяти, воно малюнки обдираються, вона от таке зробилася, отак от розбухла за ніч, ви розумієте? Я сижу над нею, мене навіть рука не піднімалася її, куди її дівати, а головне, що з нею трапилося. Ну так спитала, мені казали, заплакала, бо дуже багато, мабуть, ти дивилася негативу на той колоді. Ну, звичайно, знаєте, до тарологів звертаються, коли щось погано, коли добре, то <laughs> навряд чи хто звернеться. То кажуть, тут ти стільки негативу намотала, що вона ж тебе заплакала, уявляєте? Це таке було.
Так що, що б не казали, містичні такі чудеса з колодами трапляються. І тому я так подумала, боже, якщо ти плачеш, я тебе положу, так я її так і не викинула. Вона в мене лежить, ота заплакана, вона просохла, але така товста. Купила собі нову колоду таку. Ну, це арканом, мій улюблений арканом. Так що, якщо там хто хоче, хай користується, чудова колода, рекомендую.
То я вам скажу, ви мені розказали тільки що надзвичайно цікаву містичну історію. Я казала, що у вас їх мало, мало, мало. Що поговоримо ще пару ефірів, ще щось згадаєте, ще щось згадаєте. А ви, до речі, не боїтеся дивитися собі карту дня наперед? А раптом щось погане покаже, і ви себе запрограмуєте, і будете думати про погане, і притягнете.
Оксана, я вам чесно скажу, я взагалі нічого не боюсь. Може, це занадто. Я вам чесно скажу, єдине, що я боюсь, це жаб. Все, більше я нічого не боюсь. Як можна боятися дивитися наперед? Чого боятися? Що має бути, те й буде. А якщо я попереджена, то я, ну, може, щось можу зробити, якось запобігти. Хоча теж в мене таке, знаєте, я фаталістка ще й та. Я впевнена, що все написано, і ми так тільки, знаєте, перелистуємо книгу свого життя майже навмання. Ну, звичайно, ми щось можемо міняти, але я точно знаю, що написано кожному з нас, те ми проживаємо. Ми можемо вибирати, який одяг вдіти, ось синій чи білий.
Ну, це, звичайно, класно. Я теж цю тему досліджувала досить давно, багато разів з різними спеціалістами говорила. І тут така дуже велика різниця в сприйнятті людей цього світу. Хтось вважає, що ні, він все творить сам однозначно, хтось вважає, що так, як ви кажете, що тільки так ми вибираємо свою взагалі реакцію на події. Що ми можемо вибрати? Це так, як нам зреагувати на те, що відбулося. Оце наш вільний вибір. Але би хотілося, щоб, знаєш, хоча б було 50 на 50, а не такі крайнощі, або так, або так. Ну, а зрештою, якщо ви програмуєте своє життя і займаєтеся нейролінгвістичним програмуванням, прораховуванням свого майбутнього, баченням себе в майбутньому, знаєте, як це правильно в медитаціях зробити, ви все одно цього досягнете. Тому, наприклад, я думала, що я всім на 100% сама керую, бо в мене 100% реалізація всього, що я хотіла, в мене все реалізовувалось. Тільки єдине, що я не можу керувати, не впливати на інших. Я не можу впливати на війну, на тривалість війни, на закінчення війни, там, на інших людей, близьких, там, наприклад, я ними не можу керувати. Я можу тут, от моя воля, я, своє тіло, всі інші мої тіла, да, вона тут працює безвідмовно. А стосовно інших і ситуацій, які поєднані з різними людьми, ні.
А ви впевнені, що ваша самореалізація, от як ви кажете, все, що я думаю, все, що я планую, воно збувається, що це не написано вам десь там?
Можливо, це написано так, моєю душею. Я так там десь собі колись погралася і сказала, так, все, я прийду на планету тільки тоді, якщо я буду тут мати все, що я захочу, і буде так, як я хочу. І тоді так, окей, добре, домовились, пішла. Тому, до речі, наступного разу, якщо програмую, я дійшла до того, що треба програмувати не то, що вже своє майбутнє зараз, ну це вже все ясно, а своє наступне життя.
Що там, як там, куди підеш, ким будеш, що з тобою буде. І я знаю, є люди, ну такі серйозні практики, які, власне, теж таким і займаються. Я хотіла ще про таро вас запитати. Чи робите ви курси, чи навчаєте таро?
Ну, зараз в процесі. Ну, так, знаєте, так, як вам сказати, приватно, так, коли, припустимо, звертається людина, котра вже там, ну, знає щось по таро, то ми так можемо погратися, ну, знаєте, як практичне заняття. Отак. Але над великим курсом я зараз працюю. І для починаючих, і для продвинутих.
Що вас потягнуло в таро? Яким чином ви зайшли в цю тему? Чому, власне, таро? Як ви його обрали?
Ну, я ж скорпіон. Скорпіони завжди ж вони такі трошечки здвинуті на якійсь містиці, бачать щось таке, те, що не бачить ніхто. Я вам вже казала, це ще з молодості, коли ще про ті таро ніхто й не казав. Розумієте, це в ті совдеповські часи, яке таро. Тоді гадали на звичайні гральні карти, з якими в дурня грали, оце такі карти були. І тоді я не знаю, звідкиля, то я чомусь розуміла їх значення. Тоді не було ні літератури в мене, ні доступу, нічого. Я побачила, була журнал «Наука і світ». Так, «Наука і світ». І там на розвороті були 22 карти старшої аркани Таро, без молодших, всього 22 карти. Та я думала, що кінець світу, мене земля з-під ног підплила. Я їх так обережненько вирізала, вони були крихітні, як сірникова коробочка. І такий папір тоненький, тоненький, не дуже якісний. Я їх так берегла і на них молилася. Я то собі викладувала своїм сусідкам. Я не знаю, звідкиля воно пішло. А потім уже, звичайно, коли я стала цим цікавитися, то, звичайно, люди зустрілися, які помогли, підсказали. Я так скажу чесно, я декілька разів, коли, ну, як тільки-тільки починала займатися таро, я пішла на прийом до тарогинь, до гадалок тоді, да, як до гадалок. От, то мене не цікавило, <laughs> що вона там мені розказувала про моє майбутнє, чи я його чогось сама й знала. Я вам казала, що з 9 років я його знала. Мені було цікаво, чого вона на ці карти каже от так, а не іначе. І чого оці карти вона виклала отак от в рядочок і каже цілу історію. Потім я собі роздобула карти Таро, і тоді все стало на свої місця. Тільки я їх бачила по-своєму. Звичайно, у кожної карти є класичне значення, це однозначно, але ну, по одній карті можна сказати дуже багато насправді. Про одну карту можна написати цілу книгу. Я навіть не знаю, от, любу достань, я б, мабуть, би могла про неї балакати, ну, часа 3-4 точно про одну карту. Що там, як там, на яке питання, розумієте? А коли їх витягуєш 3 або 4 і розказати, от, як художній фільм, То, звичайно, я піддивлялася у тарологинь, декілька разів ходила, кого мені рекомендували, я сіла, підслухала, походила, походила, потім думаю, ні, у мене трохи не так, от все не так. <laughs> Ну і звідтоді й пішло. Це практика, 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 практика.
Ми гарно бачимо майбутнє. Майбутнє прописане. Ми можемо побачити те, про що ми хочемо запитати.
Ну, таро, ви розумієте, це не є 100% пророцтво таро.
Так, так, звичайно.
Це таро показує можливості, якісь варіації, можливості. Тут, знаєте, я навіть так трошки підрахувала і почитала, що звичайний розклад, допустимо, із 5 карт, так, от 5 карт. Кожна карта має дуже багато значень. Основних 5, а там і до 10. Якщо подивитися той, ну, припустимо, розклад на 5 карт, в кожної карти, ну, по мінімуму 3 значення, так, то це вже буде 247 чи 243 варіації, як можна його прочитати. Тому це так, це ми просто продивляємося можливі варіації. Але 100% пророцтво, воно буває не так часто.
Так, і тому, до речі, в мене на каналі люди, експерти, які бачать більше, ніж інші. Тобто, реально, ви сказали, 243 варіації, і кожен може прочитати свій варіант, але в кого сильніша інтуїція, в кого напрацьованіший канал, той побачить правильний варіант і правильно протрактує.
Звичайно, звичайно, да.
Так, тому глядачі каналу «Мій світ» раді вітати усіх моїх гостей, тому що в ефірі з'являються, власне, ті люди, які часто бачать правду. І, до речі, я хочу подякувати усім своїм глядачам, тому що в мене на каналі найкращі люди тільки завдяки вам. Бо ви пишете, кажете мені, хто добрий, хто класний. Ви маєте змогу передивитися YouTube-канали моїх гостей, подивитися, що в них здійснилося, що не здійснилося, аналіз провести. І мені вже дати результат. А кажуть, угу, там така класна Стелла, от візьміть її до ефіру, в неї там все здійснюється. Я так подивилася на Стеллу, ну, така симпатична, гарна жіночка, гарно говорить, така мила посмішка. Думаю, так, глядачі кажуть, що здійснюється, ну добре, я їм вірю, кличу Стеллу до ефіру. А потім вже в процесі, коли ми з вами зняли кілька блогів, ми їх випустили, і ми бачимо, як реалізовуються події по наших блогах.
Ну, воно ж до інструменту є, просто люди працюють з інструментом. Я працюю з інструментом, я не володію ніякими не екстрасенсорними здібностями, ні ясновидінням, але ж є люди, які працюють з таро, які і без таро багато чого бачать, відчувають, і таро їм трішки як допомагає. Ну, можливо, в них більше щось спрацьовує. Це варіації, але ж, як би там би не було, мені здається, та кожна людина, яка хоч трошки, ну, так от намагається, як воно не політик, але хоче хоч шпаринку заглянути, подивитися, ну як же ж воно, ну що ж воно буде. Це вже добра справа, коли ми можемо хоч трішечки попередити. Хтось більше, хтось менше. Ну, але, як то кажуть, не хлібом єдином. Слухаєш політиків, але хочеться послухати і щось інше.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.